Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, браті і сестри, ми чули таку притчу. Притча називається про блудного сина. Один багатий чоловік мав двох синів. Коли ці сини підросли, то менший з цих хлопців сказав до свого батька: «Батьку, дай мені частину майна, яка належить мені». Батько розділив майно між своїми дітьми. І от через дуже нетривалий час цей менший син, який отримав майно свого батька, з усім цим майном, яке він не заробив, а заробив його батько, він покидає свого батька і йде в далекі краї. І там починає жити на широку ногу. Через якийсь певний час він розтратив все майно і почав відчувати потребу в їжі, потребу в якихось матеріальних благах. І пішов до одного з жителів тої країни і найнявся у нього пасти свиней. Багатий юнак, який мав дуже багато коштів, ці кошти розтратив і став пасти свині. І трапився голод в тій країні. І цей хлопець хотів би поїсти тої свинячої їди, яку свиням давав, але ніхто йому цього не давав. І ось він прийшов до тями, подумав собі так: у мого батька скільки є слуг, і вони в достатку їдять хліб, а я тут помираю від голоду. Прийду до свого батька, повернусь до нього, скажу йому так, що «Отче, я недостойний називатися твоїм сином. Я согрішив перед небом і перед тобою, але благаю тебе, прийми мене як одного із своїх слуг». І ось цей хлопець, він пішов з тих далеких країв до свого батька. І ще здалеку батько побачив, що йде до нього син. Син, який так, ну, несправедливо вчинив своїм батьком, нахабно вчинив. Він вимагав від нього майна. Батько ще був живий, майно дається вже по заповіту пізніше. Він те майно забрав і залишив свого батька. Це дуже великий такий потрясіння могло бути для батька, тому що той, на кого він міг надіятись в старості, він його залишив. І прихопивши з собою ще й майно. І це майно він розтратив з повіями, з пияками, і повертається голий босий у лохміттях. Але батько ще здалеку, побачивши свого сина, він з великою любов'ю вибіг йому назустріч. А син йому каже, що батьку, я недостойний називатися твоєю дитиною, я згрішив перед небом і перед тобою. А батько його обняв і сказав до слуг: принесіть найкращий одяг і зодягніть його, дайте взуття йому на ноги і надягніть на палець його перстень. Перстень – це знак влади. Батько приймає як свого сина його в свою оселю. І взяв, сказав: візьміть Тільця і зробимо бенкет, будемо веселитися. Тому що мій, мій син, моя дитина померла, але тепер вона ожила. Мій син пропав і тепер він знайшовся. І ось дійсно так сталося. Був бенкет, всі раділи, веселіли. Надвечір повертається старший син від тяжкої роботи з поля. Він чує, що бенкет, і цікавиться у одного із прислуги. А що таке сталося? Що це за бенкет? А він каже, твій син, твій брат повернувся. І батько зробив цей бенкет, тому що твій брат повернувся здоровим. І ось цей син і брат, він дуже розгнівався. Він не відчув в душі того, що відчув його батько, радості, що повернулася рідна людина. В його душі було обурення і злоба. Злоба проти батька, злоба проти свого брата. І він не хотів зайти в оселю. Коли про це дізнався батько, він вийшов до свого сина і сказав, чому ти не хочеш зайти в дім? А той йому каже, я тобі скільки років слугую вірою та правдою, але ти ні разу навіть не дав мені козлика, щоб я цього козлика разом з своїми друзями з'їв, зробивши якийсь бенкет. А ось цей твій син, який все майно твоє розтратив з повіями та пияками, і повернувся з нічим, ти його прийняв. І батько йому каже, що сину, що все, що в мене є в домі, це є твоє. А нам потрібно веселитися, тому що твій брат був мертвий і він ожив. Він пропав і він знайшовся. Ось таку притчу розказав Господь нам Ісус, Ісус Христос. І сьогодні церква пропонує нам для повчання. Про що ця притча? Я дуже коротенько. Перше, ця притча про велике Боже милосердя, тому що ця притча символізує собою ті речі, які відбуваються в світі. Батько – це прообраз Бога, а два сина – це прообрази нас, людей. Якщо людина, яка відпадає від Бога через гріховне життя, але вона звертається до Бога з покаянням, смиренням, то Бог безумовно приймає таку людину. Бог повертає їй благодать, яку вона розтратила, живучи гріховним життям. І Господь відкриває для такої людини двері, двері свого царства. Господь для такої людини дає святе причастя, як цей символ бенкета – це символ літургії. Той тілець – це символ причастя, яке Господь дає людині грішній, яка кається, для того, щоб вона мала вічне життя. Господь каже, їжте моє тіло, це будете мати вічне життя. Пийте мою кров і будете мати вічне життя. А про що ще ця притча? Це притча про велику силу покаяння.
Людина впала в дуже страшні гріхи, відреклася від Бога, від свого батька, але вона може через покаяння, доки вона живе на цьому світі, навернутися до Бога і отримати велику Божу благодать. Але зверніть увагу, це має зробити саме та людина, яка грішить. Ми не можемо покаятись за когось іншого. Ми не можемо поєднати іншу людину без бажання самої людини. Тільки сама людина повинна звернутися до Бога з молитвою, з покаянням, смиренням, і тоді Господь таку людину прощає. Про що ще ця притча? Ця притча про нелюбов людей, яка є між людьми. Нелюбов, підкреслюю. Цей старший брат – це символ е, зразкової, на перший погляд, людини віруючої, яка ходить постійно в храм, яка вичитує всі молитовні правила, тримає всі пости, читає Біблію, але при цьому вона возноситься цим, вона не має любові. Тому що, коли прийшов ось цей заблудший син до свого батька, то інший син не зрадів. Він не розділив радості батька. Він не відчув, що рідний до нього прийшов, у нього не було жалю, не було співчуття, не було милосердя. І це дуже велика пересторога, яку нам Господь дає, що якщо ми не будемо мати любові до інших людей, навіть до людей, які знаходяться в падінні, в гріховному стані, то ми не зможемо війти до Небесного Царства. Як образ цього старшого сина, він не увійшов в оселю свого батька. Чому не увійшов? Тому що злоба затуманила його розум і серце. Коли він усвідомить свій гріх, він покається, тоді він може увійти до цієї оселі. Якщо він послухає свого батька, який каже, що сину, чому ти не заходиш? Зайди. Є, наостанок розкажу така історія у святих книгах в давні часи був такий один відомий монах у Єгипті на ім'я Макарій. Це святого життя людина була, якось він йшов своїм учнем, подорожував пустельною дорогою. Вони йшли на певній відстані один від одного для того, щоб ну, кожен міг собі звершувати непрестанну молитву. Це така основна справа справжніх монахів – постійно творити молитву. Так ось іде попереду учень, а позад нього йде вчитель Макарій. Учень іде і бачить, що назустріч йому прямує язичницький жрець. Це священнослужитель, який звершував культ поклоніння демонам. Тобто людина, яка напряму спілкувалася з сатаною. Зверніть увагу, це не якийсь єретик, це прямий служитель сатани. І оцей прямий служитель сатани іде, несучи на собі якусь ношу, вантаж, якийсь шматок дерева. І оцей монах, який бачить цього служителя сатани, так і каже йому: куди йдеш, демон? Ну, по-нашому, куди йдеш, чорт?
Ну, зовні, може, так воно і було, тому що це був служитель демонів, служитель, служитель чортів. Але, почувши це звернення, ця людина розлютилась, розгнівалася і тим шматком деревини так відшмагала того монаха, побила, що він залишився лежати, стікаючи кров'ю. От іде цей служитель демонів, цей чорт далі, і назустріч йому знов іде монах. Що цікаво в душі того жреця відбувалося, як він побачив другого монаха? Можливо, він сильніше стиснув той кусок деревини, щоб і цьому дати зараз. Але цей іде і бачить, да, іде служитель сатани. І він з ним вітається. Куди ідеш? Будь здоров, трудолюбець. Трудолюбець. Чому? Тому що він працює, несе щось на собі. Він лагідно, з любов'ю сказав, і погляд його був наповнений любов'ю. Хіба Макарій не бачив, хто перед ним? Бачив. А він бачив перед собою образ Божий, людину, яка знаходилась в гріху. Але він розділяв гріх і розділяв людину. І цей служитель сатани, він дуже розгубився. І вони почали спілкуватися. І настільки його вразила ця Божа благодать, цей мир, який йшов від цього монаха Макарія, що він пішов за ним і потім уже сам поніс отого монаха, якого він перед цим побив. І потім став християнином і навіть став монахом. Ось ми бачимо два приклади. Приклади того, як ми можемо ставитись до життя. І зазвичай, як ми ставимося до життя. Досить часто люди в своєму суспільстві поділяються на своїх, на чужих. Якщо я знаходжусь в якомусь в якійсь спільноті, я свою спільноту буду вигороджувати, виправдовувати, возвеличувати і сам буду себе відчувати в такому стані високому. А відповідно тих, хто не знаходиться в моїй спільноті, я буду дивитися на них якось згори вниз, я буду їх засуджувати, я буду шукати, в чому їх можна укорити, а себе буду возвеличувати. Чому? Досить часто так відбувається. Тому що ми не маємо любові. Чому старший син так віднісся до свого брата? Тому що він не мав любові. А чому батько так віднісся до свого меншого сина, який його зрадив, який йому зробив зло? Тому що він мав любов. Макарій так само, він розділяв людину і гріх, який в людині живе. З гріхом треба боротися, а людину треба любити. І кожному з нас, чуючи ці речі, міркуючи над цим, потрібно собі самому, і ми так і робимо, обирати той шлях в житті, яким ми хочемо йти. Але ми маємо собі розуміти, що один шлях веде до Бога, тому що це Божий шлях. Якщо ми читаємо Євангеліє, ми бачимо, що шлях, який пропонує нам Ісус Христос, це шлях любові, це шлях прощення, це шлях милосердя.
А інший шлях, який ми можемо обрати, він не веде до вічного життя. І Бог нам в Біблії так і каже, що дитино, два шляхи я тобі запропонував. Один шлях веде в життя, один шлях веде до смерті. Так, в нашому світі ми це чудово розуміємо, що досить часто для того, щоб зупинити зло, потрібно застосовувати зло. Якщо на нас ідуть з війною, ми теж повинні піднімати меч, образно кажучи. Тому що якщо цього не робити, то ті, хто йдуть з мечем, вони знахабніють і будуть робити ще гірше і гірші справи, і більше зло буде. Ми можемо зло зупинити злом, більшим злом, але ми ніколи зло злом не переможемо. Зло можна перемогти тільки любов'ю, тільки милосердям. І тому, можливо, буває таке, що треба скрутити того, хто веде себе не так, як треба. Але треба все рівно ставитись до нього як до людини. Дати йому можливість заспокоїтись, дати йому можливість зрозуміти, а не нищити і самому не переймати ту ненависть, ту злобу, якою, з якою людина чи люди можуть звертатися до нас. Це саме головне – берегти своє серце, берегти свою душу від ненависті, злоби, тому що це приносить нам руйнацію. Як говорить святий Іоанн Златоуст, що те зло, яке людина творить по відношенню до інших людей, вона в першу чергу руйнує цю людину зсередини саму. Тому що людина, яка бере в руку е, гаряче вугілля з печі для того, щоб кинути комусь в обличчя, вона перш за все свої руки ранить. Чи долетять ці, долетять ці вугілля до обличчя того, кому хочемо кинути? Це ще питання. Але себе ми ранимо, себе ми калічимо, це точно. Амінь.